Я, голова Костопільського громадського об'єднання «Самопоміч», звертаюсь до всіх українців. Звертаюсь з простими речима. Я нещодавно подивився відео в інтернеті, де було знущання так званого Гіві над українськими солдатами. Коли вони стояли на колінах, це було дивне таке бачення, і коли в них була видимість того, що вони мають жагу до життя, вони їх не зламали. Вони не зламали того офіцера, який там був, і вони його не зламають. Але мене не те збентежило. Мене збентежило зовсім другі речі. Мене збентежило те, коли вигружали як непотріб понівечені українські тіла солдатів. Я скажу чесно, я колишній військовослужбовець, і тому є підтвердження. Я був на конфлікті військовому, я бачив все, я бачив згорілі міста, я бачив понівечені тіла, але такого я не бачив. Я звертаюся особисто до Гіві. Я не бажаю йому зла. Я не бажаю йому взагалі нічого. Я хотів би, щоб це відео передивилося там, де він знущався солдат, в першу чергу його родина. Мама, тато і вся його рідня. Але в першу чергу мама. Тому що вона його рожала в муках. І тепер в муках він іздівається по-простому з наших солдат. Я хочу звернутися до всіх українців. Не бажайте цій людині зла. Переламайте в собі ненависть. Хай живе, як він живе. Не ми йому давали життя і не ми в нього будемо забирати. Я хочу звернутися до всіх українців, щоб вони зараз взяли молитовники в руки будь-якої конфесії, будь-якої віри і помолилися за всіх українських вояків, які загинули на Сході, за їхні душі, за спасіння їхніх душ, за всіх, які воюють зараз, я наголошую, які воюють зараз на тій і на тій стороні. Всі ми люди, всі ми хочемо жити. В першу чергу за полонених, їх, їм саме важче, їм дійсно саме важче. Я знаю, що це таке, я бачив, що це таке. Саме страшно їхнім батькам, їхнім жінкам. Можливо, хтось із них додому не прийде. Можливо, хтось не зможе обняти рідне дитя, рідного синочка, рідну дочку. Можливо. Але я хочу одне, щоб ми зараз взяли і прочитали молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, і визволи нас від лукавого. Бо є Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Завершуючи, я ще раз хочу наголосити на одну річ. Ми на даний час маємо постійне звернення до будь-кого з наших українців, з побратимів. Ми всі говоримо «Слава Україні!». Я хочу зробити таку маленьку поправку. Давайте ми трошки будемо звертатись один до одного, так як колись наші предки. Давайте ми не забудемо про Бога. Я є християнин, я ношу цей хрестик. Я вірю в Бога. Я вірю в Бога. Я бажаю всім добра. Я не хочу війни. Я не хочу війни ні з ким. І я хочу, щоб ми вітались трошки по-другому. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!